Російська Федерація вбила щонайменше 23 людини у черзі за пенсіями. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, Росія скинула авіабомбу сьогодні просто на мирних жителів у селищі Ярова на Донеччині. Загинуло щонайменше 23 людини, ще понад два десятки були поранені. Люди просто стояли в черзі за пенсіями. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що це варварський злочин, який вимагає світового засудження та рішучих дій. Україна вже інформує усіх міжнародних партнерів, чекає на потужну реакцію від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, від країн Великої Двадцятки та взагалі усіх тих, хто цінує людське життя. Росія несе лише смерть, жах і руйнування. Вона має відповісти за свої злочини. Це цитата Сибіги. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що окупанти вдарили по цивільних саме тоді, коли роздавали пенсії. Це черговий доказ, що російська пропаганда бреше, і насправді Росія знищує людей, яких нібито вона захищає. Про це говорили. Україна ж вимагає справедливості, і світ має діяти вже зараз. Отож, що ви думаєте про цю всю ситуацію? Напишіть в коментарях. У селищі Полатичі всього за 300 метрів від пункту пропуску Тересполь упав безпілотник. Його уламки знайшли прикордонники прямо на кукурудзяному полі. Речниця Люблінської прокуратури Агнєшка Кентпка підтвердила, що це не бойовий дрон, він не мав вибухівки або ж військових елементів. Втім, остаточні висновки дадуть експерти, які вже аналізують деталі. Із місця падіння зібрали понад 14 великих фрагментів і сотні дрібних частин, зокрема крила та двигун. На них виявили критичні надписи, які були написані кирилицею, а також і номери. Наразі перевіряють написи і записи камер і визначають траєкторію польоту. Серед версій, дрон міг прилетіти із території Білорусі. На полі лишилося невелике поглиблення і сліди від згорілого палива, проте пожежа не спалахнула. Зараз справу розслідують за авіаційним законом Польщі, який передбачає покарання до 5 років ув'язнення за незаконний переліт через державний кордон країни. Хочеться нагадати, що це вже не перший подібний інцидент. У серпні, наприклад, у Люблінському воєводстві впав інший невідомий об'єкт, і польська влада вона припускала, що це міг бути дрон Російської Федерації Гербера. Отож, що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.